І забрати виплати, типа з розряду хари халяву. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом, якби чемодан, вокзал. Отака історія. Далі. То, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок. Пристрахуємося, що в цьому випадку робити. По-перше, ну, зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе, спокійно почувати протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. А ви маєте ну Дивіться, є багато професій, може хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Понятно? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10 20 хвилин в день виділяють на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненим. за посиланням в шапці профіля, є телеграм-канал. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, Подивились, послухали, зрозуміли, яких у них є можливості, кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони вони могли займатися онлайн, і щоб ну, не проста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати, далі будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це. І більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля три крапочки в грі справа відкрити в браузері. Ви будете в телеграм-каналі, там же все зрозумієте. А з цією ситуацією я думаю, що дивіться багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, передаляй там на Україну, вся вся історія. І раніше воно звучало та скока можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Бо ми ну короче не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний генофонд, і нас вони зацікавлені. Подовше тримати, але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечна, ну я думаю, вона вже подзаканчується. Тому не одні ж українці на цих виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і ну, інакшого варіанта, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекання. Якийсь локдаун, а він, скоріше за все, буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно.